Кипить. Ага. Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Виламала вже останню солодку кукурузку. Зваримо, посмакуємо ще нею і завершимо кукурудзяний сезон в цьому році. Будемо чекати наступного. В цьому році я садила кукурузу, солодку кукурузу сорту Добриня. Перший раз купила, порекомендували в насіннєвому магазині. Такий сорт нам сподобався. Смачний, м'якенька вона така, масляниста, солодка, дуже солодка і довго не старіє. Починають потроху достигати чорні помідори наші. Ось які вони робляться. Скуштували один, солодкий і смачний, але для нас такий колір зовсім незвичний. Ці зелененькі ще випадково Віталій зірвав їх. А цей сорт зовсім інший, як ці. Ну, я так думаю, що це сорт Гергемель чи Гаргамель, як <laughs> Гергемель, начебто. Якщо я не права, виправте мене. Цей сорт теж, дівчатка, не знаю. Здогадуюсь, що це, мабуть, сержант Пеперс. Темненькі пальці у мене не дивіться, бо сливи збирала, мила й поставила тушкувати. Думаю, що це сержант Пеперс. Який на смак, не знаю. Скуштували тільки ось такий помідорчик. А чого не знаю сорти, бо в парничок як посіяла, навпроти кожного рядка поставила кілочок і повісила цей пакуночок, щоб знати, які помідори в тому рядку. Вітри були такі, зірвало плівку із парничка і порозкидало всі пакуночки. Тож я тільки здогадуюся, дівчатка, які можуть бути сорти. Сьогодні День Незалежності. Хочу вас усіх, дорогі мої підписники, привітати із цим днем. Бажаю, щоб мир і спокій повернулися в кожен дім, а віра, надія не покидала наших сердець. Зі святом вас усіх! Ви вже вибачайте, що себе не показую, бо, дівчатка, ніяк не запишуся на стрижку. Тож запишуся, пострижуся, а тоді вже і вам покажуся. Назбирала сьогодні вранці майже відро слив. Такі дозрівші, гарні, тільки на варення їх пускать.
Трохи на дно налила водички, сливи протушкую, щоб вони були м'якенькі, а тоді через цей решето перетру, цукру туди всиплю і какао, дівчатка. Ось таке сливове варення з какао я сьогодні наварю. Перший раз таке роблю. А чи смачне таке варення сливове з какао, я вам обов'язково скажу. Вже варення у мене кипить. Я сюди цукор, какао на свій смак додала. Тепер стою, мішаю і нікуди ж від цієї миски з варенням не тікаю. Бо варенячко виходить густе таке, ось бачите, густеньке. Облиш його, то враз прикипить до миски. І стерилізую баночки. Розказую рецепт. Так, як мені казали, десь неповне 5-літрове відро перетертих вже слив було. І цукор на свій смак додала, і десь 80 грам какао також всипала. Але цукор, ну, якусь частину сюди додавати, більшу частину, а трохи цукру отсипать в окрему миску, какао насипать, все розмішать, а тоді холодне ще варення сюди додать і також стоять мішать, перетирать, щоб гарно ж перетерти, його не було грудочок. А тоді я ж так, поки тут перетирала, поставила миску на вогонь. Воно таке тепленьке там іще було. І тоді я оце звідси цю масу з маленької миски велику додала гарно, все перемішала. І тепер оце ж варю. Однорідне, густе, грудочок немає. Куштувала на смак, цукру хватає. Довго я його не варитиму, оце закипіло, ну нехай там 5-10 хвилин покипить, та й буду в баночки закривати. Тому що ж сливи я тушкувала, вони вже готові, вважайте, були. Так що, дівчатка, не зівать, все <laughs> закривать, аби тільки ми не лінувалися та до зими готувалися з вами. Варення я вже своє закрила. Киш і мух сюди напустила. 6 півлітрових баночок вийшло, сьома ось така. Трохи не повна, трохи не хватило. Та й не знаю, чи її закривати, чи залишати. А?
Та й з чаєм смакувати, <laughs> як ви скажете, дівчатка. А можливо, і мене охота шибне отам, коли замісить та рулета із варенячком цим зробить. Смачне варення чи повидло, як називайте, із какао. Спробуйте й ви таке варенячко закрить. Густе воно виходить. Так це ж воно гаряче, дівчатка. А як охолоне, то воно ж іще дужче загустіє. Ну от і все. Буду я тепер руки відмивати, бо сині, та перемивати, бо перемивання <laughs> із цим варенням чимало он стоїть. Та відпочивати. А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!